Ой. Всім привітик. Коротше, щось я кожного дня починаю знімати, не дивіться на мою голівоньку, тому що ще зараз йду мити голову. Волосечко мити. Завжди себе за це виправляю, не знаю, як правильно голову мити чи волосся мити. В принципі, мию вже волосся. Коротше, неважливо. Щось кожного дня я починаю щось знімати, і потім якось до вечора у мене, так скажімо, натхнення трішки пропадає. І я починаю, коротше, як його, видаляти все, що не знімала. І мені це не дуже подобається, тому що якось це неправильно, чи що, навіщо тоді починати? Потім виходить так, що на другий день я вже не починаю нічого знімати. Зараз я трішки тут позабираю, бо у мене тут завалено моєю косметикою, такою ось уходовою косметикою. І я починаю це все видаляти, все, що не знімала, тому що виходить так, що якось воно вже стало, так скажімо, не актуально через декілька днів, чи що. Навіть не знаю, як сказати, трішки поубираю тут, бо то, що у мене штучка, на якої тримається цей штатив, телефон. Ну, коротше, триножка ця. Вона в мене ось так розкладується на максимальне, так скажімо, це, і виходить, що нема тут місця, щоб поставити. Що я почала говорити? А, те, що знімаю, якось потім виходить, що через декілька днів воно вже стає мені трішки, так скажімо, не актуальне. І я якось починаю його видаляти, потім починаю заново щось знімати, коротше. І таке, мені цей процес, так скажімо, не дуже подобається, тому що потім, коли я вже декілька днів ось так підряд видаляю, ну, або декілька разів, так скажімо, я його починаю видаляти, то потім я вже навіть не хочу починати щось знімати, бо я така думаю, типу, ну, потім все одно видалю, коротше, то нема, так скажімо, смислу, що знімати і тому подібне, коротше. І якось так виходить, і мені це не дуже подобається. Але зараз я опять, як бачите, <laughs> почала знімати. Хоча у нас вже зараз 12 година дня, мабуть, да, мабуть, десь так. Я сиділа вдома, я щось ночі проснулася, спатки не могла. <laughs> Що в мене на голові робиться? Коротше, я ночі вставала декілька разів, як то кажуть, не цей, добре не спала.
Тому якось так. І це я зараз лежала-лежала, щось я не пам'ятаю, щось там працювала в телефоні, і я трішки, трішки придрімала. Зараз я прокинулася і зараз хочу себе трішки привести в порядочок, тому що вже у мене третій чи який день, і волосечко вже моє потрібно би помити. І воно, я сподіваюся, що воно не проти, щоб його помили. Так що будемо зараз мити, тільки я ще під запитанням, чи буду я його сушити феном, чи просто, в принципі, так як я знаходжусь вдома, то, можливо, навіть я, як його, просто, коротше, ось так, нехай саме собою висохне, мені ще простіше буде, не придеться, бо я не дуже люблю феном сушити волосечко, стояти оце, хоча фен достатньо швидко сушить, але все одно. Тому зараз миємо волосечко, а потім я, мабуть, ще тут трішки повбираю ось цю косметику. Давно я вже тут не наводила ладу. І, мабуть, я трішечки тут поубираю цю бутилочки свої, щоб в мене також раз прийшла утром, ранком сюди, і в мене все тут можна було поставити ось так ось телефончик і знімати. Коротше, будемо себе трішки мотивувати, щоб все ж таки не забувати і знімати. Тому що якось буває, я хочу ранок свій зняти, що я роблю. Вчора я багатько ось тут масочок собі робила, там пінками ось цими. Тобто в мене достатньо, я не заморочуюсь по поводу уходової косметики. Не те, що не заморочуюсь, у мене вона достатньо недорога, ну прямо зовсім від слова недорога, але достатньо продуктивна, мені подобається, вона мені підходить, і якось я вже хочу нею докористуватися, а потім щось купити. Навіть я не відключаю можливості, щоб докупляти купувати те ж саме, тому що воно мені дуже подобається. Співвідношення ціна-якість мені подобається, при тому, що навіть ціна занижена. Хоча я не знаю, в яку ціну воно зараз, я купувала це вже, якщо чесно, дуже давно, так скажімо. Тому, коротше, менше слів, моїм волосечко, і потім будемо тут разом прибирати. Я піду зараз передіну якусь футболочку, тому що я тут лишу у світері, воно мені капюшончик ззаді буде заважати зараз. Так, ну що, волосечко, як бачите, я вже помила. І зараз хочу тут трішечки поубирати, тому що щось в мене тут навалилося всього на раковині, ще дуже багатько. І це потрібно мені якось трішечки поубирати. Візьму ще тряпочку, у мене якось тут є.
Повитирати. Я завжди люблю після того, як миюся, мию волосся, якщо не в душі мию, а тут коло раковини, то я потім завжди усі бутилочки, прямо особливо коли масочку наношу, то потім, коли масочка ці пару хвилиночок там должна постояти на волосечки, я беру, закручую і мию бутилочку. Не знаю, чому я так звикла, ну тому що я її ставлю тут у раковину, і вона потім може бути вся в цій масці, і мені хочеться її помити. А ще можу показати, якою косметикою я користуюся. Це ось така ось Нумеро. Це шампунька для окрашеного волосся, фарбованого. І з тої ж самої серії у мене ось така гарньоня масочка, теж Нумеро. До фарбування я зараз покажу, якою я користувалася до фарбування. Ну, та ж Нумеро, тільки на основі, по-моєму, якщо я не помиляюся, то вівса. По-моєму, десь вона у мене тут новесенька ще баночка прямо стоїть. Ось така ось вона. Помаранчева вона йде баночка, а для фарбованого вже червона йде баночка. А тут ще масочка у мене ось така йде, велика прямо баночка, а шампуньки я, мабуть, тоді не купила шампунь, купила тільки у мене тоді була, я згадала, у мене тоді була, я тоді ще на той період користувалася кератиновою. Калос, кератин, по-моєму, да, якось так, типу, зветься. Да, тому я купила тільки масочку, а шампунь тоді не купила. Потім в мене закінчилася кератинова, я тоді пофарбувала волосся і потім купила цю серію з цього. Я би вже достатньо давно, <laughs> вже майже рік, чи скільки я пофарбувала волосся, а воно, в принципі, ну, тобто я не можу сказати, знаєте, якщо вимивається, як говорять, там фарба, може трішки вимилася, але не настільки, щоб зовсім там якісь, знаєте, як перегорілі волосся стали, чи ще щось. Тобто, да, трішки змився колір, але не настільки. Тобто вона свою роботу вона виконує, і мені це подобається. Дуже хороша. На даний період часу я задоволена цією косметикою для волосся. Може, потім я знайду ще щось краще, не знаю, але я ж кажу, на даний період я цим задоволена. Тому якось так. Так, що, будемо трішки прибирати, значить? Тому що у мене тут багатько всього. Чи давайте я вже приберу, а потім вам покажу, як і що у мене тут. <laughs> Тому що до у мене, зараз покажу, як у мене... Ой, до у мене там ось накиджено. І тут у мене ось теж накиджено всього підряд. Просто ось так, ось, знаєте, воно хоч і в контейнері тут якомусь, але все одно потім буває, що кидаєш все підряд сюди. Тому я зараз тут трішки прибираю, потім покажу, як у мене все сталося.
Ось таку чистесеньку ванну я вже собі зробила. Там в мене тільки бальзамчик і просто крем-мило залишилося. Бальзамчик не мій, тому я його поки там залишила, хай там буде. Тут я не знаю, це мама для чогось використовувала. Хай буде, вона прийде, подивиться, розбереться. І карандашик це я собі інколи, я ось сюди поставлю. Інколи у мене один стоїть у ванні для того, щоб десь щось там підкоректувати, якщо потрібно. І чим мені не подобається, ось, що він просто весь уже облазить, достатньо новий, але достатньо ненадійний. І достатньо <laughs> багато стоїть, вартує грошей, але виявилось ось таким. Потрібно буде либо або замінити, або ще щось з ним зробити, але це вже потім. І не мені, а брату міняти. А тут у мене ось така краса. Буде ось в такий ось я собі контейнер оце все ставлю. І збираю, як бачите, ось назва Доктор Санти. Оце майже вся лінія косметика, вся у мене тільки звідси. Там я накидала, щоб воно було зручно, в контейнеру собі все. Тут у мене кремчик. Це сестра, мабуть, дарувала, да, на якесь свято. Там у мене якісь патчики я собі замовляла, дуже рідко ними користуюся, але користуюсь, хай будуть. І ось таке там у мене бутилочки всі. І тут у мене моя косметика новесенька, і там у мене фен, утюжок, плоєчка, все ось таке. Нічого такого, так скажімо, у мене тут немає. Ось так. Ось так виглядаю я. Ось, бачите, за що я говорила, що широко розставляю, тому що воно зараз чомусь у мене цей тримач не тримає. Ой, я тут купалася і в мене наляпала на зеркало. Вибачайте, потім його витру. І от, допустим, якщо я захочу ось так поставити, він не буде, тому що потім раз і перекидається. Тобто ось цей шарнірчик щось уже не дуже тут усе тримає. І мені доводиться його, бачите, ось так під углом, щоб він ось тут того, так скажімо, вже фіксувався, так скажімо. Так що, мабуть, зараз піду зніму рушничок, повитираю трішки волосечко і не буду, мабуть, сушити, подивлюся, що буду робити. Чи щось поїсти, я щось їсти не хочу. Ще снідала ще ранком. А вже перша чи друга година, вже не пам'ятаю, зараз гляну. А, вже 2 години, вже 13:54. Уже б не мішало щось поїсти. <laughs> Що? Коротше, зараз подивимося, що будемо робити. Якщо що, я вам покажу. Хочу це відео як мінімум довести до кінця, тому що, блін, я вже задовбалася видаляти все. Ой, ходімо далі.
Так, ми з вами перемістились на кухню, і мені потрібно тут дещо поставити в холодильник, дещо забрати у контейнери. Я нещодавно, ось вони вже вистигли, вони вже не тепленькі навіть. Я тут робила типу а-ля панкейки, чи як сказати, ось такі ось, бачите, коржики, так скажімо. Це робила ще щось, ну, не на сніданок, але думала, чи на обід поїм, чи як. А тепер, не знаю, мабуть, може на вечір їх поїсти, чи що. Чи залишити на сніданок. Не знаю, що ще буду на вечір собі робити. І зараз я собі зазвичай беру це все переважую, щоб порції такі, так скажімо, собі зробити. І залишаю ось цю красу ось так ось. Так. Так. Ось це залишиться, а ця один у мене лишній, тому що тут виходить на ось цьому, у мене виходить, що 100 грам. Собі на 100 грам залишу, і це в мене буде на сніданок. А це, мабуть, залишиться, не знаю, на вечерю чи ще щось з чимось його доїм. Так, зараз знайду ще тільки контейнер, щоб його покласти. І будемо складати. Потім я ще біточки робила, теж склала. Ще в мене тут редька стоїть, тому що мама хворіє трішки. І каже, зроби мені це. І я сьогодні, вчора навіть, не сьогодні, робила їй редьку таку, знаєте, чорну з медом. Я пам'ятаю, вона нам в дитинстві її робила, коли ми хворіли, коли кашель. Це все було. І вона нам завжди, я якось так, вона мене попросила, вона була на роботі, вона мене попросила, каже, якщо ти на машині сьогодні, на автомобілі, поїдь, каже, купи, каже, щось, якісь льодяники чи що, щось купи, каже, від кашлю, чи що, бо, каже, щось не цей, не той во, коротше, <laughs> так скажімо. Я поїхала її, звичайно ж, купила, але потім беру, в аптеку я зайшла, поїхала, тому що машина була не коло дому припаркована. І я звідти вже приїхала до її роботи. І потім зайшла там на роботі в аптеку, там купила все, а потім кажу, що цей, як його? Кажу, давай, говорю, редьку, говорю, зроби собі редьку, народні методи, ну, то, що вона там все полюбляє таке. Вона каже, водки потрібно випити.
Ой, коротше, я щось так згадала, кажу, ти нам як в дитинстві, кажу, робила. Кажу, вона каже, ой, точно, каже, це я поїхала її на базарчики, купувала редьку. Давно, мабуть, не купувала. За часів, наверно, проживання в місті ми, мабуть, ні разу не купували ще тут оце. А це я поїхала і купувала, і мені якось так сподобалося на базар ходити. То зазвичай я люблю тільки по супермаркетам ходити. А тут якось так. Так, будемо упаковувати зараз це своє. Так, я тут не вгамовилася, як не вгамовуюсь. Коротше, ось моє волосечко вже майже сухесеньке. І я тут замотила іще пірог. Випічку, коротше, я не знаю, як пірог, так і буде пірог чи ні. Пиріг, пиріг, о, пиріг. Господи, що це я вже приторможую трішечки. Замотила трішечки пиріг, у мене було в холодильнику шпінат, який я вчора чи позавчора купила, вже не пам'ятаю. Він довго не буде стояти і потрібно було щось з нього зробити. І я, коротше, замотила тут пиріг. Зараз вам все покажу. Ось такий пиріг я замотила. Я не стала знімати, що я робила рецепт тому подібне, тому що я перший раз це робила. У мене десь був рецепт пирога з шпінатом, але я десь його втратила. Не знаю де, я маму питала, але вона мені розказала трішки інше. Я не пам'ятаю, так я робила чи ні. Коротше, в мене ось, бачите, дечко сильно велике, тому я пергамент постелила, але воно така густа консистенція, і воно, в принципі, нормально. Але потім я хочу таку силіконову якусь форму ще собі купити. І ось така краса у мене вийшла. Зараз я це поставлю. Якщо він буде смачнесенький, я вам покажу. Якщо він весь такий, ну, в принципі, состав, типу склад тіста цього пирога, в принципі, схожий до того майже, що я робила. Тільки трішки там я робила, лила тісто, потім шпинат, а потім зверху ще робила. А цього разу я просто шпинат додала зразу в кінці вже до тіста і перемішала. Я думаю, що вийде не гірше, такий, знаєте, свого роду насипний, так скажімо. Ну, коротше, давайте ми його спечемо, спробуємо, скуштуємо, а потім будемо робити висновки. І якщо він буде гарнесенький, вкуснесенький, смачненький, тоді на слідуючий раз і я обіцяю зняти рецепт, як що я робила. Тому що це дуже корисно, це дуже смачно, по крайній мірі, того разу це було дуже смачно. І зараз, чекайте. Ось так потрібно поставити. І коротше, і будемо робити. У мене вже майже висохло волосечко. Зараз ми його поставимо у духовочку. Духовочку я ставлю на, зараз скажу наскільки. Так.
На 200 градусів у мене вона стоїть, і я десь хай вона так, мабуть, і буде. Потім я продивлюся і буду робити висновки. Щось мені з чолочкою потрібно зробити. Коротше, випікаємо і будемо дивитися, що в нас там вийде з нього, да? Коротше, все давно, дуже давно, мабуть, ще в тому році робила пиріг зі шпинатом, а зараз вже дуже давно його не робила і якось мені аж дуже хочеться. А в мене вже тут наготовлено стільки, що я не знаю, коли це все їсти. Треба своїх трішки залучати і казати: їжте, їжте все, да? Так, ще буду дивитися на час. Мабуть, потрібно вже буде і поїсти скоро. Десь о 16 годині я вже їм. Це, типу, у мене як типу вечеря, а потім я вже не їм. А потім йду ще з Нікою гуляти. Але я якраз закінчу, заждіть. 3 годинки, да. Ще буду скоро вже собі готувати щось їсточки. Що це в нас виходить? Це я, коротше, спечу якраз пиріг і піду з Нікою гуляти. Да, якраз волосечко у мене встигне досушитися, так скажімо. Так, мені кажеться, найменша шкода волосечку. То, що, да, типу, воно, виходить, не таке рівненьке, якщо я буду сушити його феном, розчіскою, ось такого плану. Але, в принципі, мені нікуди такого не треба, то хай буде хвилястим. Така його структура у мене. Тому печемо і зараз буду думати, що вечеряти. Так, ну що, пиріг мій там печеться. Я вже до нього подивлялася. Він добре себе почуває, я сподіваюся. Так, волосечко моє ще трішечки ось там ззаді. Якщо буду вже з Нікою виходити, воно буде ще вологе, то підсушу фенчиком. Так скажімо. Так. І мені що подобається, дивіться, що з феном, що навіть якщо там на браш там не роблю, чи ще щось. Тобто об'єм все одно є. Тобто настільки гарна шампунь, мені дуже подобається ця косметика уходова. Так, що хотіла сказати, вибачте, хочу трішки поправити, щоб воно якось тако було. О, ось так. Я вже тут сіла відпочивати трішки, поставила телефон просто на зарядку, бо вже щось повністю у мене майже повністю розрядився. Так, пиріг мій що там запікається, мій пиріг. Я до нього подивилася, все добре, ще трішечки, мабуть, ще хвилин 10-15, я думаю, і все. І зробила собі вечерю. Через десь півгодинки буду їсти, а може навіть раніше. Я не притримуюся, знаєте, там рівно о 16 годині я повинна там сісти чи ще щось. Якщо я там сяду і поїм без 20, нічого страшного від цього не станеться. Якось я пам'ятаю, до обіду я щось так захопилася, що трошки переїла. Ну, я не переїла, так скажімо, тобто я в свою норму там 1300 калорій, чи що я би ввійшла, і там ще навіть запас був, але я для себе ставлю, так скажімо, свою якусь норму, і Виходить так, що я думаю, ні, більше я точно вже не буду. І я потім ще поїла о 2 годині, ну, о 14, да. І все. І потім це вже аж до ранку було. При тому, що я в основному ще їм о 16, там о 15 можу. Ну, я якщо гуляю з собакою, то я б і десь я там на вулицю зрозуміла, що я не поїм. І вже аж коли приходжу, аж тоді там поїм. І виходить, що вже о 16 я б не можу, да, типу, поїсти. І коротше. І таке. Тобто я не можу сказати, що я прям притримуюся там хвилинка в хвилинку, годинка в годинку. Зараз я собі зробила салатик на вечерю. Я в основному собі роблю щось легесеньке, не дуже, типу, важку таку піщу, харчування, їду, коротше, не знаю, як сказати. Так, дивіться, зараз я вам покажу. Зробила я ось такий ось салатик, це там 100 грам пекінської капусти, 100 грам кукурудзки консервованої і 50 грам там у мене біточок, курячий біточок, тому що грудки відвареної у мене не знайшлося, вона вже закінчилася, я не знаю, що ми з нею зробили. Була ще пару днів назад, тому я думаю, чи що, я брала її, по-моєму, не пам'ятаю вже. А це, коротше, вчора мама, мабуть, робила ці біточки, я думаю, там, в принципі, все одна грудка, просто вона в клярі, так скажімо. От і все. Тому я поставила ще сюди 50 грам цього. В основному я такий салатик можу робити або додаю яблучко. Дуже смачно, до речі, виходить. Спробуйте: пекінська капуста, кукурудзка і яблучко. Ну, тоді не заправляйте його. Тобто я беру тоді, знаєте, чим заправочка у мене йде? Іменно оця сок, водичка з кукурудзи. Ну, щоб, типу, був якийсь як заправочка така. Або якщо є греческий йогурт. Або білий, неважливо, але греческий буде корисніший набагато. Давно його вже не купувала, тому якось я ж кажу, обходжуся якимись такими заправочками. А замість грудки або ще чогось якогось немає м'яска такого якогось, то я можу ще поставити тунець, якщо є, але теж не в олії, а в власному соку який тунець. Я його чи в АТБ, чи в Сільпо завжди, в принципі, купую. Дуже добре, дуже мені подобається. І останній раз, мабуть, у Фозі я брала якусь другу фірму, теж в власному соку, але там ще краще. Коротше, тунець – це користь, це клас, це лайк, так скажімо, це вподобайка. Це потрібно їсти, це дуже корисна їда і всім раджу. Так що я зараз, мабуть, в принципі, я ще не хочу там їсти, але я вже так його зробила, думаю, що був готовий, щоб я вже потім не йшла, не робила. Зараз я ще додивлюся до свого пирога.
Я вже його витягну і тоді сяду поїм і буду збиратися з Нікою гуляти. Мабуть, я сьогодні вже стільки назнімала, що потрібно буде ввечері монтувати і одразу викладати. А я ще думала розтягнути на 2 дня, як зазвичай роблю. Але бачу, що, мабуть, це краще не практикувати, тому що потім вони у мене так чудовенько просто видаляються всі ці відео. Так що будемо дивитися, скільки там назнімала і чого не знімала. Якщо що, то ввечері буду монтувати. Так, ой, почекайте. Я вже поїла, допекла пиріг і навіть не втрималася, <laughs> чесно признаюся, навіть його скуштувала вже трішечки. Думаю, так я хотіла спробувати його. Зараз вам покажу. Так, ось такий у мене пиріг вийшов. Гарнесенький, я його так, щоб, як сказати, корочка, щоб зверху прям такий прижарений був. Не знаю, я люблю все таке, що прижарене, прямо добре прижарене. І ось такий він там, він тонесенький у мене трішки вийшов, ну, тому що потрібна форма мені трішки меншу купити формочку, щоб була трішки менша за діаметром, і тоді буде все чудовенько. А то виходить, що я ставлю у форму, яка набагато більша, і воно тоді не дуже виходить. А зараз я буду щось підсушу, не підсушу, чи підсушу, щось там не зрозуміло. Зараз розберуся з волосечком, розчішуся туди-сюди і буду забиратися з Нікою гуляти. Можливо, для вас щось зніму. Не знаю, я прогулку якось так. Ми вийшли, погуляли і все. Я там не дуже щось знімаю. Тому якось так. Так що, якщо не буду вам нічого там більше вже показувати на прогулянці і тому подібне, то прийду, змонтую відео і виставлю. Тому всім гарного дня, всім гарнесенького. Почекайте, якщо ви це дивитесь зранку, то да, гарного дня. Якщо ви дивитесь увечері, то вже, в принципі, вечір. Коротше, всім щастячка, всім добра. Зустрінемося в новому відео. Ось так, мабуть. Всім пока-пока.